Зустрілися з людьми в Хорошівському старостаті, селище Хорошеве, це Безлюдівська громада. Питань дуже-дуже багато, і взагалі по цій громаді дуже багато питань, які б мали вирішуватися на місцевому рівні. Я, чесно кажучи, ще не бачу такого міського селищного голови, який би так не займався би своєю громадою, починаючи від комунальних підприємств, які мають обслуговувати прилеглу територію там і так далі, до якогось ремонту поточного доріг або там влаштування дитячих майданчиків і так далі. Тобто просто питання людей проходять повз вуха цього голови. Тому питання, які ми тут розглядали, є секретар громади Яна Юрівна, яка виконує за нього сьогодні тут обов'язки, які турбують людей. Питання дороги звернулися, да, питання, наприклад, на вулиці немає тротуарів, люди підвергають себе ризику, виходячи на дорогу, да, і вже багато-багато років не можуть це вирішити. Тротуар там неможливо побудувати, звернувся до Харнама, заступника губернатора Михайла Володимировича, пообіцяв зустрітися з керівництвом громади, каже, це не проблема зробити односторонній рух. Да, і це громада мала б ще раніше звернутися і вирішити цю проблему. Вони про це не знали. Питання дитячих майданчиків і спортивних площадок для молоді, для дітей. Війна, ми розуміємо, що війна, але діти ростуть і хотілося, щоб вони якось теж розвивалися. Це теж громада мала б вирішити. Яна Юріївна записала собі, може на сесії розглянути це питання. І це ж стосується і розвиваючих кружків, да, і облаштування їх і так далі. Це невеликі кошти для громади, тим більше залишки громади є. Питання саме головне, яке людей турбує, але це питання точно не одного дня, це водопровід, водогон, да, ну, водопровід, центральний водопровід, вода дуже погана тут, і вода вся привозна, да, я так розумію, скважини погані. І є проєкт на це, мав би бути проєкт, виділялися кошти на проєкт цього водовідводу, тут недалеко його відвести, але що з ним не зрозуміло, його доля, робимо звернення, щоб розібратися і з чогось почати, з якихось звернень. Звичайно, під час війни це буде неможливо зробити, да, а бюрократичні процедури можна буде пройти, щоб після перемоги для людей це зробити. А також домовилися, що цей водогін має проходити по сусідній громаді, по Височанській, да, і наші депутати, і мій помічник Максим Бондаренко поїде, і керівництво громади має зустрітися, організують зустріч цю, да, щоб проговорити ці питання. Питання було по безкоштовному лікуванню. Люди не розуміють, чому вони платять гроші за те, що платить держава, наприклад, за МРТ, яке купила держава, або, ну, яке купили за бюджетні кошти, скажімо так, да? Чому люди за це сплачують кошти, якщо держава платить пакетами за лікування і так далі. Звернувся до голови обласної ради Луценка Тетяни Петрівни Єгора Луценка. Також публічно звернувся і Доручення дав нашому депутату Григорову розібратися з цим питанням. Далі питання дорога, да, яку обласного значення. Це питання болюче взагалі для всієї України, здається, для Харківської області. Зараз просто неможливо взагалі пересуватися з Києва. Люди їдуть, якщо до Харків, то машин 30-40 стоїть, вже міняють колеса. І це біда, але все рівно треба фіксувати це і писати звернення. Тому звернення від старостату буде, я направлю це відповідне звернення на обласну службу доріг. Що ще було?
Пошкоджені будинки були.
Питання міст в дуже аварійному стані, і по ньому їздять автомобілі, він може впасти і хтось може загинути. Теж звернення чекаємо, і люди напишуть самі, верніше, керівництво громади напише на область офіційно, і також від людей чекаю на себе звернення, щоб звернутися до обласної влади та до уряду. Що ще?
Ще можна? От у нас проїзд в автобус.
Ні, про що ми говорили вже?
Пошкоджені будинки у нас ще було питання про
А?
Ні, ще 40 гривень ціна
пошкоджені будинки і проїзд.
Пошкоджені я вибачаюсь, одну хвилиночку.
проїзду.
Да, пошкоджені будинки, по пошкодженим будинкам, на жаль, якщо не оформлені документи були до цього пошкодження, то тільки суд може встановити, відновити ці документи, скажімо так, да, і тоді людина зможе отримати компенсацію. Тому чим тут може допомогти і хто, що має зробити громада, це замовити може послуги, да, юридичні послуги, і щоб юрист зміг підготувати і вести цю справу. Ну, ви теж помітили собі, да?
Я записала.
Да, дякую за те, що нагадали.
І проїзд у нас ще проїзд.
А, і безкоштовний проїзд. Люди мають право на безкоштовний проїзд відповідні категорії людей. І отримують замість проїзду хамство у відповідь. І взагалі, чому так відбувається? Тому що громада платить за безкоштовний проїзд перевізнику, а там виходить, що там не один перевізник, якийсь там рейдерський захват був, також зробимо звернення, розберемося, і замість одного там три перевізника, одному платять, двом не платять, ті два перевізника водії хамлять, да? Правильно я сказав? Да.
Ціна проїзду 40 гривень. От ви скажіть, які батьки пошлють дітей учитися, кончила дитина школу, їхать на Харків учитися, 40 гривень туди і 40 назад.
Да, цена большая еще. 100 гривен.
Що це за ціна? 702 автобус їде до Бабаїв. До Бабаїв 20 гривень, від Бабаїв до нас 4 кілометра доїхати, 40 гривень плати за проїзд. Скажіть, пожалуйста.
Оце в мене теж питання до...
167.
Це обласний маршрут, правильно? Обласне питання.
167.
Михайло Володимирович, теж от питання до... Це ви ж погоджуєте, і обласна влада це погоджує. Тому будемо робити звернення, чому так.
20, 20 і 40.
І чи прозора ця ціна, і чи прозора ці погодження цих маршрутів взагалі.
Проїзда на дідуші на бутерброд надо дати, які батьки.
Да. Це не відремонтувати дороги, це нічого не варто і провести прозорий конкурс.
Що нам равняться до першого?
Дякую, працюємо далі, разом до перемоги і слава Україні!